Доброго дня! Розпочинаємо урок гігієнічного навчання для дітей перших-третіх класів. Виконали студенти групи С вісімнадцять нуль три Денисенко Альона, Стеф*юк Андрій та Яцентюк Михайло. Мета – розповісти правила гігієни порожнини рота молодшим із відповідною допомогою, навчити завершальному п'ятому етапу чищення зубів коловими, тобто підмітальними рухами, методам механічного тренування зубів і щелеп, засвоєння правил вживання їжі та правил чищення зубів. Діти підготовчої до школи групи шести-семи років активні, досить дисципліновані, демонструють ознаки вольових якостей. Їм властиві турбота про молодших, прагнення навчати. Правила гігієни порожнини рота. Чистіть зуби не менше двох разів на день зубною пастою. Після сніданку і перед сном. Обмежуйте кількість перекусів протягом дня. Регулярно проходьте огляд у стоматолога. Дотримуйтесь рекомендацій лікаря. Ось які пасти використовують діти. десять правил вживання їжі. Уживати їжу протягом дня так часто, як рекомендує лікар. Багато гризти і жувати овочі та фрукти, не відмовлятися від жорсткої їжі. Знімати їжу з ложки губами, не застосовувати ложку до рота. Відкушувати їжу лише передніми зубами, подрібнювати їжу лише дальніми зубами. Ковтати їжу добре розважно, не запиваючи. Закінчувати кожне вживання їжі твердими овочами і фруктами, такими як морква, яблуко, груша. Після кожного вживання їжі споліскувати рот, використовувати не менше половини склянки води. Не їсти солодощі між вживанням їжі. Їсти солодощі лише один раз за тиждень, в неділю можливо, в невеликій кількості, потім сполоснути рот водою. Чисті зубки – це здорові зубки. А далі продовжить мій колега.
Доброго дня! Мене звати Михайло, і я продовжую лекцію Андрія стосовно уроку гігієнічного навчання. Зараз ми з вами поговоримо стосовно чищення зубів, зубних щіток та, власне, якими щітками ми повинні користуватися. Щітка повинна бути зігнута, коротка. Сама робоча частинка цієї щітки, та, тобто там, де знаходяться щетинки, повинна бути довжиною на два-три зубки. Тобто її головка повинна бути, ну, десь такого розміру, тобто невеличка. Це необхідно для того, щоб правильно чистити наші зубки.
А, дуже важливим є розуміння того, що зубна щітка – це індивідуальний предмет гігієни. Вона є особистою і обов'язково потрібно цю зубну щітку тримати в чистоті та контролювати, щоб ніхто їй більше не користувався. Важливо також користуватися правильними зубними щітками, тобто дитячими. Вони є специфічними для маленьких та дуже вразливих зубок. Власне, перед чищенням зубів нам потрібно помити зубну щітку теплою водою для того, щоб нанесення зубної пасти та внесення зубної пасти до порожнини рота було більш приємним та комфортним. Тепер стосовно того, як чистити зубки. Спочатку передню поверхню зубів ми чистимо. Вгорі ми чистимо зверху вниз, от такими рухами, а знизу, знизу вгору, тобто ось такими рухами. Тобто нижню щелепу ми вичищаємо догори, а верхню щелепу вичищаємо донизу. Ми робимо близько п'яти рухів біля кожних двох зубів. Рухаючи щітку від дальніх зубів зліва до дальніх зубів справа, спочатку згори, потім знизу, а далі задню поверхню зубів у тій же послідовності. Далі необхідно чистити жувальну поверхню, спочатку верхніх, потім нижніх зубів, від дальніх зубів зліва до дальніх зубів справа. Також робимо по п'ять рухів у кожен бік. Наприкінці чищення зубів необхідно підмести все зчищення по зубних рядах, захоплюючи ясна спочатку вгорі, потім внизу, зліва направо. Тобто ми робимо рухи, наче щось підмітаємо, такі, от такі. Після чищення щітку необхідно помити, намилити і поставити голівкою догори у склянку. Це є обов'язковим, оскільки на зубну щітку під час чищення потрапила величезна кількість нальоту і мікробів, що потім, не дивлячись на те, що ми чистили зубки зубною пастою, можуть залишатися на щетинках.
Чистити зубки необхідно двічі на день, після сніданку та перед сном. Це необхідно, оскільки після сніданку ми повинні вичистити увесь нальот, що накопився за ніч та з'явився після сніданку. Тобто, щоб максимально вичистити е, можливі якісь залишки їжі. А перед сном ми просто чищимо, чистимо зуби для того, щоб вберегти їх від усього того нальоту, що з'явився під час дня. Тобто ми ж не тільки снідаємо, ми, ми ж не тільки снідаємо, ми ще й обідаємо, мабуть, перекусуємо та вечеряємо. І оскільки ми не можемо, або хтось може не хоче чистити зубки а, по п'ять разів на день, то ось перед сном дуже о, об'єктивно, дуже правильно чистити зубки, щоб на ніч нічого такого не залиш... не залишалося. А зараз до вашої уваги я хочу а, представити вам коротенький мультфільм стосовно правильного очищення зубів. Будь ласка, до вашої уваги. Отже, тепер ми можемо продовжувати і розмовляти з вами далі стосовно зубних щіток. Як ми знаємо, зубні щітки є дитячі і є дорослі. Дуже важливо у своєму віці користуватися своїми зубними щітками. Оскільки зубні щітки для дорослих, вони дуже агресивні, вони будуть шкрябати емаль, вони будуть шкрябати поверхню зубків, внаслідок чого в нас будуть а, з'являтися дуже гарні, наче чашечки якісь, мікроскопічні, вони настільки маленькі, що ви їх не побачите. Вони будуть з'являтися і туди будуть залазити мікроби, які потім можуть спричинювати карієс. Отже, далі. Зубні щітки, окрім дитячих та дорослих, в нас діляться на мануальні та електричні. Звичайна зубна щітка, яку ми привикли е, бачити, це ось така, що показана на малюночку. Але також в нас є електричні зубні щітки.
Ми бачимо на слайді, що зубні щітки потрібно міняти навесні, восени, влітку та взимку. Це як взуття, тобто ми ж не носимо важке зимнє взуття влітку, оскільки жарко, так? Правильно. А, і для весни і осені в нас також є окреме взуття. То чому ж зубну щітку не міняти так само? Тим паче, що за оці три місяці, що в нас проходять, вона настає дуже брудною і вона починає приносити більше шкоди, аніж здоров'ю допомагати. Отже, електрична зубна щітка, вона майже така сама, як і звичайна, але вона трохи більш ефективна для чищення зубів. Вона не потребує у більшості випадків а, отаких підмітаючих рухів чи якихось великих навантажень під час чищення зубів. Ми її просто вмикаємо, і вона починає обертатися. Таким чином, вона сама замість нас робить оці ось підмітаючі наче рухи. Але, не дивлячись на те, що в нас менше часу буде витрачатись на електричну зубну щітку під час чищення, ми повинні також кожні три місяці змінювати насадки. Вони також є дитячі та дорослі, тобто м'якенькі та більш жорсткі. Як я вам вже сказав, жорсткі е- щетинки шкодять емалі для тимчасових зубчиків. Таким чином, ми бачимо, що є можливість користуватися звичайними дитячими зубними щітками та електричними зубними щітками із дитячими насадками. Ми зрозуміли, що обов'язково потрібно їх змінювати для того, щоб вони не накопичували у собі величезну кількість мікробів. Далі на наступному слайді ми бачимо, яким чином правильно чистити зубки, яким чином ми рухаємо зубну щітку, як ми вимітаємо та звідки ми рухаємо зубну щітку з головкою щетинкою по наших зубках. Далі я хочу представити вам ще один невеличкий мультик, для того, щоб ви подивилися та остаточно засвоїли правила чищення зубів а, у вашому віці. Отже, давайте дивитись.
Коли прокинувся я зранку, а на дворі зима, та покидати посмішки часу зовсім нема.
Я чищу зуб, кожен свій зуб. Я чищу зуб, я чищу зуб, кожен свій зуб. Прокидаюсь, розумію, вже на дворі весна. Усі радіють і співають, мене знову нема. Я чищу зуб, кожен свій зуб. Я чищу зуб, я чищу зуб, кожен свій зуб. Знов прокидаюсь і радію, уже літо пройшло, я посміхнувся, потягнувся, далі сам знаю що. Я чищу зуб, кожен свій зуб. Я чищу зуб, я чищу зуб, кожен свій зуб. Я заглядаю у вікно, настала осінь дощі, я не сумую і не плачу ані вдень, ні вночі. Я чищу зуб, кожен свій зуб. Я чищу зуб, я чищу зуб, кожен свій зуб. Я чищу зуб, я чищу зуб, кожен свій зуб.
Отже, і дівчата, і хлопці, і дорослі, і малі повинні чистити зуби, щоб бути здоровими. Тож, будьте здорові, тримайте ротову порожнину в чистоті, регулярно чистіть зубки та не хворійте. До побачення!